Сьогодні багато хто втратив цей фокус і так далеко вже пішли від істини, що не можуть розібратися, де Бог, а де не Бог, де Боже, а де людське. Люди думають, що якщо здійснюється релігійний обряд, чи співають пісні і існує якийсь концертний варіант служби, або якщо проповідник вийшов, грошей зібрали, кілька номерів заспівали чи показали, то це вже церква і там Бог. Але це може бути не церква, а свинарник чи псарня, як і казав апостол Петро. Сам Христос у книзі Апокаліпсис попереджає: «Я прийду та випробую кожного у ділах його». І є люди, які не увійдуть до неба. На першому місці у цьому списку пси. Це дуже важливо розуміти, щоб не переступити межу прокляття. Апостол Петро описує свинарник чи псарню як людей, які намагаються у церкві узаконити гріх. Ось тут і проходить межа благословення та прокляття. У наш час так часто можна чути: ми живемо благодаттю, нам Бог пробачив усі гріхи, і далі ми можемо жити, як нам заманеться, грішити і так і сяк, адже Христос нам уже все пробачив і все списав. Але апостол Павло пише, що це брехня. Такі люди говорять про те, чого не розуміють, намагаються проповідувати про Бога, але Бога не знають. Слухати їх – це повернення до прокляття.